І сьогоднішній ранок не є виключенням. Повітряна тривога. Підступний ворог завдає ракетного удару. Мені взагалі в голові не вкладається, що у тих мордоворотів там у Кремлі коїться у мізках. Люблять вони повоювати. О, стихла тривога. Та попри все, я пройдуся до ставочка, щоб іспитати спінінгову катушку, яка була інерційна, і з неї можна зробити безінерційну. Який великий у нас ставок. Я під'їхав сюди не для того, щоб спінінга покидати, тому що я це роблю неправильно, та й хижої риби тут немає. Тож, щоб з мене люди не сміялися, справжні риболови, я це буду кидати високо на березі. Покажу вам новий спінінг зі старого. Це <coughs> старе спінінгове вудлище, зроблене з бамбуку. Воно було цільне, та я ось розрізав і розділив його на дві половинки, щоб краще було транспортувати. Обладнаний катушкою. Ну, можна сюди ставити типу НЕВСКАЯ, ще якоюсь іншою. І ця катушка, коли раніше закидав, пальцем треба було гальмувати при приземленні блешні до води. Але я це робити не вмів. У мене тут образовувалася борода добряча, тож розплутувати приходилося довго. І ось я узнав, що можна з неї, з цієї <clears throat> інерційної катушки, зробити безінерційну. Для того у вудлищі проверчується отвір, прикручується сюди з пружинкою котушка, і коли закидаєш, повертаєш її ось так.
І закидаєш, і <clears throat> ставиш на тріщотку, на гальмо. І льоска, волосінь, свободно змотується. Тільки блешня впала у воду, повертаєш її ось так. Можна тут кільцем стопорити, але я це кільце благополучно розламав, бо воно пластмасове. Знімаєш з тріщотки і... А, тут у мене ось зачеплено. І витягаєш рибу. Попробую покидати тут, прямо в траві. Але щоб блешня не зачіпалася, я причеплю просто ось таку штучку, грузик. Експериментуємо. Ну що, я гадаю, що можна так закидати. Ну, <laughs> чи ніхто мене тут не бачив. Покажу ще раз, як це робиться. При закиданні блешні у воду котушка спінінгова ставиться на тріщотку і перевертається ось таким чином. Стоп. Ага, отак ще руки вправно не працюють. І коли закидаєш блешню, катушка не повертається, а льоска, волосінь, свободно змотується і летить, не роблячи тут бороду. Коли воно закінчилось, блешня впала в воду, повертається це на місце Знімається з тріщотки і наматується волосінь, тягнучи вже улов до себе. Повторюю, ставиться на тріщотку, перевертається і закидається у воду. Потім ставиться на місце, вимикається тріщотка і підтягується улов. Отже, котушка була інерційна, стала безінерційна. Ось так і так. Оповідка моя спонтанна, може, не дуже ясно розказав, але хто в темі, той докумкає. Пройдуся вдавати, що ніби я на риболовлі. Таке було кіно.